Я живу на Дніпропетровщині, і я люблю тебе, Україно.
Я народився в Луганській області, Україна в моєму серці назавжди.
Я живу на Київщині, в самому серці України. І я люблю тебе, моя батьківщина.
Я з Кіровоградщини, з серця країни. Єдність – наша сила і гордість родини.
Ми різні, ми вільні, і кожен із нас частичка України.
З Днем Незалежності, з Днем Прапора! Рій «Незламні козачата» вас вітає. Україну любити щиро бажає, з Богом долати усі негаразди, свою волю не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати.
З далеких часів відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною вивискою блакить. Ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорить.
Колір неба, колір жита – це свободи кольори. Український прапор в світі знають старші й малі. Крізь віки пройшов він бурі, вів героїв до мети. В нашім серці завжди з нами прапор слави й чистоти. З Днем Державного прапора України!
Тридцять четвертий день народження нашої неньки. Бажаємо щастя і достатку рідненькій, щоб усі діти із цілого світу вернулись додому, жити до віку.
Живе Україна незалежна та сильна, золотисте колосся нехай шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності, і з вільним козацьким вітер летить. Хай небо буде мирним над тобою, Україна наша рідна дорога. З Днем прапора, з Днем Незалежності, хай слава лине крізь віки.